За процесуальне керівництво прокуратури внесено відомості в ЄРДР за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури. Слідством встановлено, що близько 4 ранку 9 березня російська окупаційна армія почала здійснювати обстріл міста Харкова та Харківської області. Всього було випущено близько 15 ракет. Зокрема, використовувалися крилаті ракети та зенітно-реактивний комплекс системи С-300. Одна з ракет влучила по території селища міського типу Пісочин. На місці дістали травми жінки 71 та 74 років. Працюють слідчі та прокурори, документують факти військових злочинів, вчинених російськими окупаційними військами.